Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. У дівчат, яких об'єднала Оленка Буганова у телеграм-каналі «В'яжемо українською», сьогодні завершується тиждень вільної людини, тиждень вільної майстрині. Не знаю, чого мені не вистачило, щоб приєднатися до дівчат, чи то волі, чи то часу, чи то натхнення. Бо я виправляла помилки своєї магії. Ось бачите, зараз серденьки гарно видно. І гарно видно, що я виправила таки свою помилку. І тепер з чистим сумлінням можу йти в іграшковий бум, тому що наступний тиждень у Оленки Буганової зовсім вільний. Але нам буде чим зайнятися, бо Оксана Недошитко вже оголосила черговий іграшковий бум. І це буде іграшковий бум осінь. Тому нам буде у що погратися на цьому тижні. Але мені все одно чогось не вистачає. Бо коли закінчуєш якусь пару шкарпеток, то її таким чи іншим чином можна пов'язати або зі шкарпетковою валізою, або зі шкарпетковою олімпіадою, або з красою з краси. А от коли вив'язуєш щось на голову, то не вистачає. Не вистачає сезону «Звяжи_шапку5_5». У нас зараз таке життя, що по-різному складаються наші обставини, по-різному будуються наші плани, але ніхто не може залишитися на холодну пору року без шапки. До того ж для мене спільне в'язання, яке кожної осені для нас влаштовувала Оксана Левчук, є знаковим, бо, незважаючи на те, що я типове ракоподібне, саме завдяки спільному проєкту «Звяжи_шапку5_5» вийшла в ефір, позбулася своєї мушлі І тепер не хочу втрачати те, що було в моєму житті гарного, доброго, теплого, такого потрібного. Тому я вирушаю в самостійну подорож під гаслом «Звяжи_шапку5 за 5». А якщо Оксана повернеться на YouTube і знову об'єднає нас, то я з задоволенням приєднаюсь. А поки що продовжу малювати свою осінь в пошуках альтернативної веселки. Бо останнім часом мені в руки потрапляють незвичні кольори. От він наче жовтий, але не дуже, тому що ось жовтий, а цей гірчичний. Але це буде така креативна альтернатива. Цей моточок більш схожий на помаранчевий, але в житті він ближчий до цегляного, так би мовити, теракотового, але на екрані цілком помаранчевий. Цій фуксії далеко до червоного. Вона навіть ближче до фіолетового. Але фіолетовий в мене вже зайнятий. Тому цей моточок буде виконувати роль червоного. Зелений в мене теж досить фантазійний. Блакитний дуже блідий, мабуть, недобре почувається. А от синій, здається, самий типовий, самий класичний у цій нетиповій веселці. Ось так. І за 5 тижнів, які лишаються до кінця осені, я буду намагатись втілити в життя в шапки. Навіть не в шапки, не тільки в шапки, тому що це буде пов'язка. Саме вона надихнула мене розпочати міжсезоння.
Звяжи_шапку5_5, тому що я гадаю, що, можливо, колись Оксана повернеться на YouTube і знов влаштує для нас черговий сезон «Звяжи_шапку5_5». А поки в очікуванні я буду в'язати міжсезоння, згадуючи те добре, що було у нас в минулому, та сподіваючись на те гарне, що чекає нас в майбутньому. В вернісаж осінніх барв я запізнилась, до різдвяних зустрічей ще далеко. Всередині місяця не буває шаленого тижня стартів, тому я потроху почну малювати. А якщо хтось так само, як і я, сумує за нашими сезонами «Звяжи_шапку5_5», то приєднуйтесь, ми можемо використовувати хештег «Звяжи_шапку5_5». Я думаю, Оксані буде приємно побачити, що її ідея, її справа продовжується. І, можливо, в якийсь момент в неї з'явиться <clears throat> наснага та натхнення повернутися на в'язальний YouTube. До початку зими у нас ще 6 тижнів. За 5 можна зв'язати 5 шапок чи 5 головних уборів. А шостий останній тиждень покаже, чи приєднався хтось до моєї ініціативи, і якщо знайдуться однодумці, то у мене для них буде сюрприз, тому що незабаром зима, а там різдвяні зустрічі. Я так сподіваюсь, вони відбудуться, бо до них я готуюсь заздалегідь. А щоб проводити час з користю та в задоволення, будемо в'язати шапки. Розпочала я вив'язувати пов'язку з ниточки, яку мені подарувала Оленка Буганова. Це Вікторія Атлантик, 50 грам 95 метрів, товстенька ниточка, 50% вовна, 50% акрил. Виробник не рекомендує ніякого номера нам спиць, не пише. Я взяла спиці 3,5. Ну, щоб було таке Не дуже товсте полотно, але одночасно з цим, щоб гріло, тому що 50% синтетики воно не дуже таке гріюче буде полотно. Тому хай за рахунок того, що буде таке подвійне. Пов'язка ж подвійна. Тобто початок покладений, і буду я розпочинати всі свої процеси по черзі і намагатися вкластися однією готовою роботою за тиждень. Хоча фірма не гарантує, тому що нитка темнувата, і коли немає світла або погане, немає сонечка, то важко мені в'язати, тому я буду продовжувати свою в'язати хустку, ну, тому що я ж її розпочала в жовтні, а у нас сезон «Звяжи_шапку5_5» завжди припадав на жовтень. Де мої серденьки? Ось. Хоча я, може, і встигну її і до кінця жовтня. Тоді не буду брати. Якщо не встигну, тоді візьму. Але все одно за 5 тижнів 5 готових робіт повинно бути. Так нас вчила Оксана. А крім того, що я збираюсь на протязі 5 тижнів малювати веселку, вас очікує чорно-біла історія. Тому що якраз в один з сезонів «Звяжи_шапку5_5» я в'язала біленьку котошапку з норки. І мені тоді та шапка, та готова робота не дуже сподобалась, бо та норка, ну чи щось подібне до норки, було кусюче. І я тоді залишок наділила Оленці Бугановій. Пам'ятаєш, Оленочко? А цього сезону я роздобула отакого єнота, і він більш м'який, менш пухнастий, але мені якраз це подобається, тому що пух не так летить, але він дуже приємний до тіла, і я хочу повторити котошапку для онуки. Тож це міжсезоння ще буде сезоном виправлення помилок, тому що в мене ще, крім цього, залишився моток чорного яка, І там я вив'язала шапку, і вона виявилась занадто товстою. То цього міжсезоння я хочу взяти спиці більшого розміру, і я сподіваюся, що така шапка буде більш вдалою. Тому, якщо когось надихнула моя ідея різнобарвного в'язання шапок або чорно-білий формат виправлення помилок, або хтось, так само, як і я, сумує за сезонами Оксани Левчук "Звяжи_шапку5_5", приєднуйтесь, публікуйте свої звіти, додавайте хештег, чи як тепер кажуть, кришмітку "звяжи_шапку5_5", і таким чином ми передамо вітання Оксані Левчук. Я думаю, їй буде приємно. А крім того, зігріємо наших близьких, рідних, знайомих та підготуємось до Різдва, бо багато хто в'яже шапки на подарунок або на благодійність. Тому тримаємось разом, підтримуємо одна одну і наближаємось до перемоги. Бережіть себе. До зустрічі!